Так. Піду добуду я зараз лишнє що ось мідь, треба її добути. Ух. Так, добуваю мідь. Сьогодні думаю, що треба буде вийти наружу. Це вже, думаю, хоча вряд ли воно розсіялось, але мені треба нові припаси. Мої закінчуються. Ресурсів не так багато. Знайти щось нове, тому що якщо зомбики пробрались в цю кімнату, яка була захована, а вони там знаходились довгий час, то вони спокійно можуть прожити до набагато більше, ніж я без їжі, води. Їм це практично не треба. По факту, в мене мало шансів буде. Якщо я не знайду добру кількість ресурсів, то в мене будуть проблеми. О, ще залізо. Непогано, непогано. Що це за звуки там? Треба буде вийти зараз на поверхню, як я і хотів. Це якесь хлюпання. Мені такі звуки не дуже подобаються. Добуваю зараз алюміній ось цей і піду. Странні звуки, не розумію, що це таке. А? Що це за крик? Чий це крик? Так, треба швидше добувати ці ресурси. Цей крик був з поверхні. Зараз добавляю цю руду. Це більше тут нічого нема. Все треба швидше, швидше, швидше. Так, треба глянути. Більше ніякої руди нема. Так, швидше, швидше. Так. І погнали, погнали. Сюди, сюди, швидше, швидше. Треба взяти ресурси, викласти ресурси, взяти собі продовольственні запаси і костюм хімзахисту. Ну, він доволі слабкий тут, але хоча б якийсь. Так, мідь, залізо, алюмініум. І так ось це бронежилет, газ-маска, противогазна маска. Так, меч, ось це, так, ось це надягнув, ось так. Так, треба ще кофту, більш рукава в неї. Вона може захистити мене від слабкої радіації, яка не проходить через кофту. Ось так, все можна видвигати. Мій костюм повністю готов. Взяти пістолет, хоча ні.
Не, я не знаю, де його поклав. Він є в мене в смислі. А в мене є взагалі пістолет? Вроді як його нема в мене. Це мені привиділось у вісні. Так, треба вийти. Оу. Воу, що ти там? Дощ. А, ось що хлюпало. Воу, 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 це що за таке? Скільки. <coughs> А, що, вода. <coughs> Що з цією водою? Вона <coughs> як будто б отравлена. <coughs> Радіаційний дощ. <coughs> Так, треба заглянути в сундук. Як багато зброї. Але треба не дихати довго. Так. Так, в цій масці можна хоча б якийсь час дихати, не дихати. <coughs> Цей дощ занадто <coughs> токсичний, занадто багато <coughs> радіації. Так, треба перезарядитися. Так, але добре, зараз пройдусь. <coughs> Що це так? <coughs> Ні. Я можу. Ай. Дихати нічим мені.